Як ви можете підсумувати, власне, ваш візит на Хмельниччину і як саме наш регіон наразі здійснює ефективні юстиційні реформи?
Враження дуже сильні, тому що я точно бачу, що люди потребують захисту і знання своїх прав. Є дуже багато порушень прав людей чиновниками. Це масове явище. І ми ставимо собі пріоритетне завдання боротися з цими порушеннями і відновлювати справедливість через ті механізми, які є у Міністерства юстиції, українського уряду. Інша частина вражень, все ж таки, люди дуже позитивно реагують на будь-які хороші зміни, навіть якщо вони здаються не такими значними і масштабними. Наприклад, сьогодні отримання документів в пологових будинках, документів про народження – це одна з найбільш позитивних емоцій, які отримують батьки, які раніше бігали по чергам, по РАЦСам і мали купу проблем з цим. Той самий проект «Шлюб за добу», який дехто дуже сильно критикував, він має велике дуже сприйняття і позитив від українських молодят. Тому моє відчуття дуже оптимістичні. Треба рухатися вперед, треба змінювати країну, і точно українці будуть вдячні за ті зміни, які стосуються кожного.
Наразі кого ви могли назвати з комітетів і взагалі з депутатського складу Верховної Ради, хто допомагає активізувати реформи юстиції і що допоможе громаді сприйняти ось такі саме людські інновації?
Що стосується народних депутатів, то, звичайно, профільний комітет правової політики, зокрема Ігор Алєксєєв, це член комітету «Народний фронт», який активно опікується питаннями міста Хмельницька і регіону, і є ініціатором багатьох, багатьох реформ в сфері юстиції. Він наш партнер і союзник у реформах Міністерства юстиції, і він безпосередньо дуже добре розбирається в ситуації, яка складається на Хмельниччині. Що стосується відчуття людей, то люди оцінять ті щирі речі, які ми намагаємося і точно зробимо для кожної людини. Ще раз повторюю, для мене зараз є пріоритетним, звичайно, хороші якісні сервіси, які надаються, це дуже важливо. Але якщо людина не знає своїх прав, якщо нею може маніпулювати чиновник, вона є слабкою. Наше завдання – дати людині знання, дати інструмент, зброю у вигляді знання конкретних прав, механізмів їх реалізації і захисту. Захищати права ми можемо тільки спільно. І тут може бути дуже хороша співпраця місцевої громади, місцевого самоврядування, Міністерства юстиції, громадських організацій. Це спільний повинен бути народний проект. Повернути культуру знання і захисту і рівності прав всіх громадян в цій країні. Тоді ця країна буде успішною і місцем для комфортного проживання кожного.
Дякую.